Так, друзі, сьогодні поставив басейн, оце набираю води. Перший раз ставлю басейн. І нарочно без підкладок отуди, ну, під ножки. Побачимо, наскільки удавиться. І ще й дощ пройшов. <clears throat> Так, ну да, есть вага. О. Це ми з Альонкою таке діло замутили. Так, насос, фільтр, хлоратор. Надо ще післязавтра двадцять сім кілограм солі розбавити і сюди залить цей розчин соляний. Е, Принцип гідролізера. Там он стаканчик, пластиночки такі стоять. Ну, не буду розкручувати. <clears throat> Драбинку поставив спеціально навпаки, бо там підставка якраз площа така. А тут конструктора не розрахували. Оцім буде давити на лайнер на дно. І буде з часом продавлюватися. Ну, не то, що з часом, а діти там будуть, ми там будемо в басейн залазити. І під вагою цієї драбинки буде проминатися. Ну, а потім поклейка буде всіх дірок і так далі. Іменно дірок, не отворів. Бо скажуть, там дірка в одному місці, да? Грамотних хватає. Так, ну набирається, десь набралося куба чотири з половиною водички. Вода вже жовтіє. Будемо відбілювати воду. Побачимо, як працює цей хлоратор. Приїду з роботи, то потім провірю. На ці шланги не звертаємо уваги, бо це все буде приакурачуватися більш-менш. Щоб якось так. Ну, Bestway Steel Pro Max. три шістдесят шість на метр. Метр висота, три шістдесят шість по діаметру. Оце таке. Все, он сонечко, нема сонця. Сьогодні дощик накрапав. Така погода, я почав збирати, воно вітер, думаю, щас як підніме його, так десь улетить цей басейн. Ну, коротше, якось так, друзі. Дякую за увагу.